У арт-центрі стартувала підготовка до традиційної виставки, яка проходить щорічно «Осінні барви». Як для професійних художників, так і аматорів це можливість виразити себе за допомогою мистецтва.
Всі можуть прийняти участь, так як вже можна сказати, майстри пензлю, так і художники-аматори. Приймаються роботи від автора 3-4 штуки максимум, графіка та живопис.
Роботи, які надають учасники, мають бути готові до експонування.
По можливості, звичайно, робота має бути оформлена, написана назва роботи і, звичайно, підписувати автор, хто виконав. Тематика абсолютно будь-яка. Виклики сьогодення можуть бути, тобто осінні барви, сьогодення.
Свої роботи до арт-центру можна приносити до 18 жовтня.
Роботи можуть принести всі охочі. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи, щоб їхньою красою могли насолодитися як мешканці нашого міста, так і гості.